Сержант – це лідер та наставник для особового складу.
Без е, сержанта е, в армії було б дуже-дуже важко. Сержант – це іде вже весь хребет тіла, який може, який часто, да, завжди спілкується з особовим складом, знає, є, е, кого можна подати на командира відділення, кого можна відправити там в РУПАК, да, в пілоти і розставити людей. Тобто ж, якщо, ну, в нього завжди комунікація з людьми, завжди. І він, сержант, дуже багато, йому треба багато вчити, багато знати і е, завжди, завжди е, вчитися самому.
Сержант – це працювати незалежно від погодних умов.
Це той чи та, хто наближають перемогу.
Можливо, це ваш сусід, але це сержант.
Сержант – це та людина, яка, от якраз він золота середина.
Головний кодекс сержанта: слідуй за мною, роби як я.